Преміум сегмент, вже коли ти орієнтуєшся на більш великі масштаби і робиш вже набагато-набагато, віддаєш енергії і ресурсу.
Да, хочеться. Та, і знаєш, коли ти знаєш, ти вже можеш. Знаєш, типу, ти вже вірила, повірила в себе, ти зрозуміла, що тебе достатньо, ти вже пройшла от просто, що можна, і ти можеш.
Мгм.
І вже сьогодні.
Ну, це дуже класно, це дуже важливо почути, і це дуже класно, що ми постійно в синдромі самозванця нашого любимого біжим, і ще одне навчання, і ще один курс, і ще от цю консультацію, а той може краще.
Да. Да. <laughs>
А особливо хитрий, е, такий трюк в Інстаграм, коли там підписуєшся на всіх колег, а потім органіка тобі підкидує ще таких.
Ага. Ще.
І ти думаєш, що все, от, от вс-, всі цим займаються, е, краще ти вже не зробиш, і ти сам себе в оцю ловушку і, і закинув.
Не зробиш, да, да, да.
І потім думаєш, що робити.
Як звідси все розхльобувати.
Да. <laughs> Куди бігти? От, і тому класно, що ти сказала таку фразу «мене достатньо». Тож мене вже достатньо.
Мене вже достатньо, і ти вже можеш. І вже були, типа, ці запити на цей стан. Е, просто, як ти кажеш, типу, да, тобі здається, там, я ще одні, там, я хочу ще одні подивитися курси. Я тільки продумала про те, що мені треба продивитися курси про декоратора, і мені приходить запит, там, типу, ми поба-, я побачила, слідкую за вами там в Тіктоці, підписалась на інстаграм-сторінку робочу на вас. Ви така прикольна, там, я хочу до вас на курси, можна в липні до вас? Я така, я ж ніде нічого, типу, я сама хотіла пройти той курс, а тут можна до вас?
Люди на енергію.
А я така, стоп, а чого не можна? Можна?